Серед нас існує дуже велика частина дуже Невихованої нації. Капець просто І бидлячі. І вони залишають ужасний слід в, в усьому світі про нас. На жаль, нам треба. Я, я от закликаю вообще всіх українців, ви якщо бачите бидло українців, от я їх називаю хахлами. Є українці, а є хахли. От, от вставати їх і учіть. Давайте позатильники і так далі. Поджопники їм давайте. Ви розумієте, що українці, українська нація ніколи не зміниться, поки ми не почнемо нормально вчити один одного. Але не хейтом, не з патьтішка, не так далі. Підходить, реально говорити нормально. Казати. Моя думка така. Я, звісно, молодець, але можна було б так. Бо у нас це робиться з патіжка десь в коментарях своїкового акаунта. Пишеться, що хочеш, як хочеш так далі. Або як нінці теж не хватало, що ми починаємо один на один одного жалуватися крісячать і так далі. Сила української нації в тому, що ми дуже відкриті і відверті, були принаймні. Чого ми не можемо підійти один до одного і нормально порозмовляти, що сказати, вправить мізки один одному. Від нас ви не представляєте, скільки від нас залежить? Половина українців в Україні залишилась, половина українців взагалі в світі живе, 20 мільйонів в Україні, 20 мільйонів в десь світі живе. Щоб пів пів країни живе, десь в Європі. І нам, з цим можливо, буде жити декілька років, декілька десятків років, поки в Україні не стане нормально. Багато ж людей просто немає де повертатися, або немає можливості і так далі. Ми якщо один з одним, лагідно, нормально, по-людськи не будемо спілкуватися і допомагати розвиватися, кудись до більш якогось цивілізованого світу, після якого, можливо, нормальних президентів, вибирати владу, якісь політичні висновки робити нормальні. Ну нічого не зміниться, нічого у нас не буде. Поняли? Ви оце ж дете якогось чуда, що ви проснетесь, і у вас будуть новини, війна закінчилась, там Путін помер, я не знаю, що ви ждете, Да? О, чудо сталося. Ну не буде такого чуда. Ну, треба економічно розвиватися, ментально, якусь там літературу читати, самим свідоміше ставати. От тоді поміняється. Не будете робити, нічого не поміняється. Все, так іммігрували, там і залишитись. А я ж прекрасно розумію, що всіх тяне додому, як і мене. Я за кордоном живу набагато раніше, ніж війна повномасштабно почалась. Мене теж додому тягне. Де б я в Європі не жив, якби себе не почував, хочеться додому. Так якщо не почнемо мінятися, ніколи ми додому не повернемося. Отак є от. Бо от так я стануся на рівні якихось приматів, але дуже талантливих, таких красивих, розумних і смишльових. Це українців не віднять. Але треба перестати хейтити один одного, а краще допомагати один одному.